Привіт, друзі! Мене звуть Олександр, і сьогодні я хочу вам розповісти, що таке інвестування і як з цим можна заробляти та примножувати свої статки. Тому влаштовуйтесь зручніше і уважно слухайте. Почнемо. Вважаю, треба розпочати з того, щоб дати відповіді на питання, для чого взагалі потрібно інвестувати. Яка мета вашої інвестиції? І тут декілька прикладів. Ось, наприклад, фінансова незалежність. Хтось може це обрати. Або забезпечити своє безтурботне життя. Багатьом це сподобається. Вийти на пасивний дохід. Ну хто б відказався від того? Або заробляти кошти та дозволити собі безтурботне життя. Оберіть, що вам більше подобається, і подумайте про це. Для чого взагалі інвестую я? Хочу поділитися з вами своєю позицією. Мене часто запитують, на що я інвестую. І тут треба спочатку розібратися, для чого ми з вами взагалі живемо. Не працювати двадцять чотири на сім, а якщо це і робити, то займатися улюбленою справою та отримувати від цього задоволення. Для реалізації наших з вами бажань нам потрібен час. Для того, щоб відпочивати, нам потрібен час. Для того, щоб а, бути більше зі своїми близькими, коханими, нам також потрібен вільний час. Але окрім всього цього вільного часу, на все це нам потрібні кошти. Тому саме на цьому я і пропоную нам зупинитися. Є точка зору, з якою ми дивимося на гроші, а є лінія життя з точки зору грошей, як гроші дивляться на нас. Існує три періоди життя. Перший – це дитинство та юність. Коли ми ще малі, не задумуємося і не замислюємося про те, що таке інвестиції, але про це мають подумати наші батьки, бо вони роблять наше майбутнє добрим та світлим. Другий період – це активний період, а саме тоді, коли ми працюємо двадцять чотири на сім, а може й менше, тут же хто як, і тому готуємо для себе статки та капітал на третій період життя. Третій період – етап вільний від заробітку. Це час споживання, коли ми не можемо стільки заробляти, бо в першу чергу ми вже добре попрацювали в другому періоді, а по-третє, може вже не вистачати здоров'я на це, бо це вже роки, як ви розумієте. Це той час, коли ви вже напрацювалися, коли ви вже хочете подорожувати, проводити час з онуками, проводити час зі своїми коханими. І для того нам треба добре попрацювати в другому періоді життя. Тому саме на цьому ми з вами і зупинимося. Більшість із вас, як і я, зараз знаходиться у другому періоді життя, тобто проходимо через інвестиційний етап формування капіталу. Коли треба вірно розподіляти свої гроші, частину витрачати на себе, а частину вкладати в вірні інструменти, які згодом допоможуть примножити свої статки. Це може бути в майбутньому, але це може бути і через два-три роки. Тому, звісно, кожен з нас хоче вийти на пасивний дохід, який згодом буде перекривати всі повсякденні витрати. Тому саме для цього існують такі речі, які називаються інвестиції.